І так, сьогодні буде історія про людину, яка була переконана, що ніколи не буде вчителем. А тепер пара-пара-па, я репетиторка з математики вже з багаторічним стажем і маю купу крутих кейсів від учнів, які не вірили в те, що вони зможуть підкорити ту математику. Так от, з чого ж все почалося? 27 квітня в 27 будинку народилася ця мала в прекрасному місті смачнючих кавунів у Херсоні. Батьки цю маленьку дуже любили і розвивали як могли. Тому вона відвідувала всі гуртки, починаючи від танців і завершуючи школою кінематографа. Маленьку, тобто мене, віддали в дуже круту школу з математичним нахилом. Я була дуже тиха та скромна, соромилася себе і намагалася всім годити. Проте я росла дуже відповідальною, робила ті домашки до ночі, розбирала всі задачі з батьками до фінального зрозуміла, але невпевненість мене супроводжувала. Я не піднімала руку на уроках, навіть коли знала правильну відповідь. Не любила багато читати та вчити. Здавалося, ніби в мене дирява голова і все звідти випадає. А книжки з біології та історії були, на мою думку, так важко і незрозуміло написані. А от з математикою була інша історія, бо я вчилася через практику. Розбирала купу завдань, і мені не потрібно було зубрити. Я просто доводила це до автоматизму. І хоч я не придавала цьому значення, мені дуже подобалося гратися з дідусем та прабабусею в школу, пояснювати їм приклади, давати домашки, ставити оцінки. А потім так само я пояснювала приклади своїм однокласникам. Але, на мою думку, ну що це такого? Це ж нічого не значить. Вже з 5 класу я почала брати участь в усіх математичних олімпіадах. Мене навіть звільняли від занять на певні періоди, щоб я краще готувалася до олімпіад і привозила школі кращі результати. Але мені настільки сильно не подобалася шкільна вчителька з математики, що, незважаючи на всі свої здобутки, я тремтіла перед тим кабінетом математики і чекала, коли ж нарешті закінчиться той урок. Але зараз я розумію, що справа була не в математиці. І ось, закінчуючи 8 клас, я вирішую по приколу написати іспити для вступу в фізмат-ліцей. Всі навколо хвилювалися, повторювали свої конспекти, а я без підготовки прийшла, склала математику на 11 і перейшла в ліцей. І тоді стався вибух. Я втомилася, чесно кажучи, бути ідеальною. Для всіх хорошою, всім подобатись. Тому навмисне почала робити всім на зло протилежне. Я постійно пропускала заняття, мала низькі результати в школі, оцінки взагалі скатилися нижче плінтуса. І навіть те, що я колись добре знала, все стало забуватися. Коли ми щось не повторюємо, то мозок виноситься з голови як сміття. Але ж ви чекаєте фінальної крапки. Я вам скажу, що це було. Мені подзвонила класна керівниця і сказала, що мене виключають зі школи. І ось тоді мене це знатно злякало. І я стала працювати як шалена. Я не просто заново вступила в ліцей, я склала іспити і почала гарно вчитися. Мене наче обухом по голові вдарили і змусили переосмислити все, що я робила. Тоді, завдяки своїй репетиторці з математики, я змогла закрити прогалини за 10 клас і в короткочасні терміни підготуватися до ЗНО і скласти його на 187 балів. Завдяки тому, що я вчасно зібралася і відновила свої знання, я вступила в найкращий універ країни, в КНУ імені Тараса Шевченка на бюджет і переїхала до Києва. Я здійснила свою мрію і довела собі, що я творець свого життя. Ну, звісно, не без провалів і фейлів. От вступила я в університет, і що ж ви думаєте? Я одразу розуміла, що я буду вчителькою?
Ні, я ще 2 роки працювала в будь-яких інших сферах, окрім вчителювання. А от коли наважилась нарешті спробувати, то першого учня знайшла за 3 дні. І на диво, мені це сподобалось. Мені сподобалось викладати, сподобалось працювати з дітками. Ну і далі все пішло як по маслу. Мій графік шалено швидко заповнився. Я пройшла купу крутих навчань, працювала в онлайн-школі, отримала вищу педагогічну освіту, відкрила ФОП і набрала потужну команду вчителів. Наразі я продовжую навчання в університеті, щоб в майбутньому мати можливість викладати в університеті. Та частинка маленької Жанни завжди зі мною. У мене є своя колекція книжечок, я обожнюю читати і ще збираю ляльок. Усі ті гуртки в дитинстві розвили мою творчість і впевненість. Тому зараз ви дивитесь цей прикольний рілс. Я відшліфувала свій мозок на тих тестах НМТ і підготувала 40 плюс учнів. Усі вони склали на бажані бали. Навіть якщо на початку математика для них була чимось страшним. Хочеш мати не просто вчителя, а наставника, який знає, як найшвидше пройти той тернистий шлях від нуля до бажаного балу, тоді скоріше пиши мені в Директ, і я розкажу, чим я можу допомогти саме тобі.